Перед вами Peugeot чотириста сім. Машина, яка виглядає так, ніби дизайнери трохи перегнули решітку радіатора. Цей дзьоб такий довгий, що, здається, якщо різко загальмувати, він перший виходить з машини. Сідаєш за кермо і ніби у французькому фільмі. Підвіска м'яка, комфорт є, але постійно щось по-французьки блимає на панелі. Дизель їде вічно. Бензин їде красиво, до першої лампочки чек. Рульове як масло, дорогу тримає добре, але електроніка інколи живе своїм життям. Peugeot чотириста сім – авто для тих, хто хоче комфорт, стиль і трохи пригод, бо без сюрпризів це вже не француз. Підписуйся, став лайк. Тут говоримо про авто так, як є насправді.